Добрий день, дорогі підписники і гості нашого каналу. Сьогодні хочу показати такий класний спосіб, ну, лайфхак, як садити легко часник, і можна й цибулю. Що нам потрібно? Нам потрібна така от труба пластикова. О, ми всі собі шукаємо під ваш зріст, щоб вам було зручно, щоб не згинатися. От маємо рівець, о, маємо таку трубу. Ну, зараз, якщо однією рукою, якщо вийде, вам покажу, як садити часник. Так. Зараз візьмемо пару часничків і продемонструю. Або піду по штатива. От беремо, кидаємо часничок, щок. І як бачимо, часничок вже знизу. Далі робимо відступ. Ну, правда, однією рукою незручно, але я вам покажу як. О, і от, і не треба згинатися собі, закидаєте, берете відеречко, о, збоку, або підв'язуєте навіть відеречко. Зараз ще візьму пару часничин. І так, щоб не згинатися, так зручно собі садите часничок. Так, зараз ще візьму пару цих, щоб вам продемонструвати зубців. Так. І от беремо зубця, кинули. І як бачимо, як гарно. Ну і швидко, просто на відео я не можу з однією рукою так показати, як воно цей. Отак от, як бачимо, класно. Ось так садимо чесничок ось такою трубою, на такий відстань, і не треба згинатися, і не буде боліти спина. Ось ще візьму пару зубців. Просто жалко, я не показав, як ми садили більшу таку ділянку того часничку. Не мав змоги вам показати. На жаль, то я вам тут продемонструю, як садити такий спосіб. Легенький, от бачите, навіть однією рукою і то швидко виходить. От. Переставляємо і закидаємо. О. Ось такий класний спосіб садіння часничку. От як бачимо, от вже 2 метри посадили. Ну, але нічого страшного, що він не зубцями, отак, як в більшості саджать, якщо вручну, то от щоб він зверху був. Бо багато пишуть, що він, ну, не буде рости доверху. Він в будь-якому випадку, як саджалочкою садити, так само. Що так він боком лягає, а потім проростає файно. Так що, дорогі підписники, кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємось на канал, коментуємо. І всім до нових зустрічей, і всім па-па.